Настільки занедбаних культурних пам'яток, щоб трава була вищою за людський зріст, я, чесно кажучи, не пригадую.
Цей двометровий бур'ян ховає від очей одеситів старовинне козацьке кладовище, що має назву Куяльницький цвинтар, або ж в народі цвинтар Сотниківської Січі. Край цьому вирішили покласти бійці сто двадцять другої бригади територіальної оборони.
Як від бур'янів ми прибрали козацьке кладовище, так потрошечку ми від російської пропаганди приберемо нашу державу. На прикладі нашого українського міста Одеса.
Тут поховані наші пращури, українці, козаки. І це справжня історія Одеси, на відміну від Катерини, яка тут ніколи не була, на відміну від Пушкіна, який тут ні до чого, до цієї Одеси. Він тут, нагадаю, в ссылки був і недобрими словами відгукувався. Це наша історія, наша земля. Наша земля там, де могили наших предків, і наш обов'язок дбати за них.